Та я вже заспала, а вона мені дзвонить, слухай. Ну я не знаю, як вона ся може весь час вліпити в такі, знаєш, ситуації якісь дивні. Ну, та з тим італійцем, вона з ним переписувалася, може, з два роки, то вже каже, я його закликала вже до хати на вечерю, знаєш. Вона каже, я теж жива людина, та скільки я вже буду переписуватися, та мені, каже, не двадцять років, каже. Ну, та й все там, чуєш, такі вона свічки, все, просеко, італієць прийшов, та й вони по бокальчику, знаєш, випили. Ну, а то вона раніше зустрічалася з іспанцем, знаєш. Ну, та як вона макарони вдома варила, знаєш, щоб іспанець сильно ся не заляпував тим, тими томатами, та й та, то вона так ламала їх на дрібненькі кусочки, чуєш. Та й видно, знаєш, забула, що то італієць, знаєш. І чуєш, вона десь тут, італієць сидить, а вона то готує пасту, і хряк, і той шпагеті зламала, розумієш? Вона каже, Ivanka, як він, каже, побілів, я не знала, що робити. Та й він ті мешти, каже, в руки, ті квіти, що приніс їй, каже, теж забрав, вилетів з хати, каже, навіть ні, каже, не, не чау, ні нічого не сказав. Ну ти собі уявляєш? Та, ну але то її вина, ну та чуєш, та те, то, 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 Боже, та то, то, то гріх такий найбільший для італійця, то що зламати шпагеті, знаєш? Ну але що вже будемо робити? Ну тепер хай якогось, я знаю, француза шукає.